Добрий день, українці! Продається будинок в місті Лозова Харківської області. Будинок з цегли, покритий шифером, металопластикові вікна. Опалення індивідуальне газове. Є світло. Загальна площа будинку сімдесят п'ять метрів квадратних. Будинок має п'ять кімнат, суміжний санвузол. Меблі залишаються, але без побутової техніки. Є свердловина, центральна каналізація, центральний водопровід, каналізація септик. Площа ділянки тринадцять сотих, є город, сад. Подвір'я огорожене парканом. У місті є все. Відділення пошти, Укр та Нова, школи, дитячі садочки, парк, зелена зона, кінотеатр, лікарня, поліклініка, супермаркети, А Т Б, торговий центр, ринки, магазини, кіоски, автовокзал, залізнична станція. Одним словом, у місті є все. Ціна від господаря десять тисяч доларів. Є невеликий торг. Є обмін на авто з доплатою. Всі запитання до господаря по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. Підписуйтеся на наш канал. Попереду багато цікавого. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!